Які зміни ще будуть відбуватися в нього в житті найближчим часом? Ого! Тут серйозні зміни ще будуть відбуватися в нього в житті. Він, можливо, про це навіть не підозрює, але тут є можливість повністю розвалити своє життя в якому плані. Якщо це чоловік жонатий, да, одружений, тому що імператор і десятка пентаклів завжди, завжди у нас про шлюб. Це карта сім'ї, да, одруження, е, і такої сім'ї, що вже якби давно існувала. Да? Тобто це не, е, не тільки поженилися люди, да, одружилися. Так от, тут на цьому його стабільному житті може прийти крапка. І це заслужено. Це, знаєте, як кармічна справедливість. Я не дуже люблю такими словами виражатися, але тут таке враження, що йому прийде відкат за те, що він робив раніше. Тобто в нього тут може розвалитися все його життя. Статус може сильно понизитися, сім'ю може втратити, гроші може втратити. Тобто, і це якось так, знаєте, безповоротна штука буде в нього. Ще раз, і це заслужено.